Медичні лідери – молода та амбітна громадська організація. До її складу входять не тільки керівники та керівниці медичних закладів, лікарі та лікарки, але й медичні сестри та брати. Чому? Тому що нас об'єднують не посади, а спільні цінності та бачення розвитку медицини в Україні. Завдання нашої організації – стати дієвим майданчиком для лідерів змін в охороні здоров'я. Своєю діяльністю та проєктами медичні лідери сприяють розбудові спроможної та успішної медичної галузі, в центрі якої людина. Однією з наших цілей є розвиток самоврядності медичної спільноти задля зростання впливу медиків на прийняття рішень в системі охорони здоров'я. Ми вважаємо, що розвиток лідерства медичних сестер та братів є невід'ємною складовою розвитку всієї медичної галузі України. Цей курс покликаний розкрити потенціал кожного з вас, отримати інструменти для розвитку лідерства та в першу чергу допомогти повірити в себе.